Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 нових серіалів, які ви могли пропустити. Поїхали! Звичне життя Готема порушено. Влаштований загадником підрив дамби призвів до затоплення міста, проте ще більший хаос принесла смерть головного мафіозі Кармайна Фальконе. Його перший помічник на прізвисько Пінгвін вирішує скористатися шансом і посісти місце колишнього боса. Натомість Освальд виявляється не єдиним, хто мріє очолити злочинний синдикат міста. У загиблого Фальконе є донька, і вона також має намір зайняти місце батька в гангстерському світі. Зундерхайм – невелике містечко, де під час щорічного фестивалю зникла 17-річна Ванда Клад, яка вийшла на прогулянку в костюмі червоної шапочки. Проходить 3 місяці, і шанси знайти дівчину живою падають до нуля, тоді як місцева поліція не має жодних зачіпок. Батьки зниклої школярки Дідо та Карлота вирішують взяти розслідування у власні руки. Вони потай встановлюють жучки у всіх будинках свого міста, щоб з'ясувати, чи не утримує хтось їхню доньку у полоні. Могутня відьма Агата Харкнес позбавляється своїх сил і опиняється в магічній пастці містечка Веств'ю. Провівши декілька років у полоні, вона несподівано здобуває свободу завдяки таємничому юнаку, який руйнує чари Ванди. Задля того, щоб повернути назад втрачені сили, Агата змушена вирушити дорогою відьом, наповненою смертельними випробуваннями. Перед мандрівкою вона збирає шабаш з кількох відьом невдах, кожна з яких має свою унікальну спеціалізацію в темній магії. У жовтні 1970 року відомий боксер Мохамед Алі повертається на ринг після довгої перерви. Боксерський поєдинок проходить в Атланті, що призводить до великого ажіотажу серед місцевого темношкірого населення. Саме цього вечора дрібний шахрай Гордон Вільямс вирішує влаштувати розкішну вечірку за участю впливових афроамериканських злочинців, розраховуючи, що це сприятиме його просуванню у кримінальному світі. Дуже скоро, на перший погляд, звичайна вечірка обертається найзухвалішим пограбуванням в історії Атланти.
Маловідома кінокомпанія з гучною назвою «Фабрика мрій» розпочинає роботу над черговим шедевром про супергероїв під назвою «Око бурі». Керує процесом молодий, проте амбітний продюсер Вільям, який має намір зняти культове кіно в жанрі фантастики та драми. Він набирає команду реальних фахівців і починає працювати, проте зйомки зазнають невдач. До всіх проблем Вільяма додаються вічні докори керівництва проекту, яке думає лише про доходи. Лоїс Тайрон – досвідчений детектив поліції, яка зловживає алкоголем через проблеми в родині. Донька поліцейської Меріт страждає від ожиріння, тоді як чоловік Маршал лежить у лікарні у комі. Водночас поліцейські доручають заплутану справу на роботі, оскільки в місті з'явився таємничий серійний вбивця, який у всіх своїх злочинах залишає релігійні сліди. Задля того, щоб просунутися в розслідуванні, до Лоїс представляють несподівану напарницю – католицьку монахину Меган Дюваль. Джемма – легковажна дівчина, яка веде розгульний спосіб життя та одного разу несподівано виявляє, що завагітніла після випадкового інтимного зв'язку. Вірних друзів чи відповідальних знайомих у неї немає, тому вона змушена звернутися за допомогою до нікчемного та бездарного батька Малькольма. Разом вони намагаються вжитися в одному будинку та вирішити проблеми один одного, будучи зовсім непідготовленими до дорослого життя та спільного побуту. Вінсен Ледю – талановитий модний дизайнер з Парижа, який зумів зробити з невеликого сімейного ательє найбільший у світі будинок моди. Нещодавно він отримав найвищу нагороду Франції і вже кілька років веде заочну війну зі своїм молодшим братом Віктором, який представляє конкуруючий модний будинок Ровел. Коли багатий покупець висловлює своє невдоволення з приводу суконь бренду Ледю і йде в Ровель, Вінсен робить гучні висловлювання, викликаючи на себе великі неприємності.
Емілі Мейліс – талановита журналістка, яка бере скандальне інтерв'ю у принца Ендрю. В результаті довгої розмови Емілі вдалося з'ясувати, що принц товаришував з мільярдером-сутенером Джефрі Епштейном, який був засуджений за сексуальний контакт з неповнолітніми. Трохи згодом Вірджинія Джуфре, яка виступала свідком у суді проти Епштейна, подає заяву і на принца Ендрю стосовно сексуального насильства, яке він вчинив над нею ще до її повноліття. Аарон Ернандес – талановитий спортсмен, якого сильно зіпсувала шалена популярність та слава. Незважаючи на проблеми з наркотиками та вибуховий характер, він мав попит у тренерів і заробляв мільйони доларів. Проте через дитячі травми і психічні розлади Ернандес не зміг контролювати свій гнів і згодом почав страждати від параної. Популярність та величезні рахунки у банку призвели до того, що спортсмен почав відвідувати нічні клуби і вести розгульний спосіб життя. Дуже скоро хлопець, якому передбачали велике майбутнє, потрапляє в погану компанію, і від минулих досягнень не залишається нічого.